Початку змагань традиційно передували парад учасників та урочиста церемонія відкриття спартакіади. Спортивно-масовий захід проводить з метою залучення державних службовців до систематичних занять фізкультурою та спортом, пропаганди здорового способу життя.
Ми розуміємо, що це не професійний спорт, це любительський спорт. Ось, але цим ми підтримуємо і наших державних службовців, які, в принципі, вже мають і певні досягнення спортивні. Да? У нас чимало людей з успішною спортивною історією. Цим ми їх об'єднуємо, формуємо такий корпоративний дух, спортивний дух. Це, напевно, найбільше, що ми виносимо от з цих змагань. Треба от на таких заходах, знову ж таки, привертати увагу керівників міст, районів, мерів, облаштуванню спортивної інфраструктури.
В програмі цьогорічної спартакіади п'ять видів. Першими на старт вийшли легкоатлети. На бігових доріжках стадіону «Верес» чоловіки та жінки змагались на дистанціях від п'ятисот метрів до двох кілометрів. Службовець управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Булковський, який переміг у своїй віковій категорії, має досвід учасника Олімпійських ігор в Атланті.
Не тільки бігом, любим видом спорту треба займатися. Я вже скільки раз кажу і своїм учням, і все. Спорт, навіть присутність на якихось різних змаганнях, це, це в першу чергу психолог. Психолог для людини, для дитини. Не треба ходити до психіатра. Прийди, поболівай, ти получиш цей заряд енергії, і весь той негатив ти тут залишиш, а з собою візьмеш тільки позитив.
Понад сорок учасників спартакіади того дня сіли за шахівниці. За перемогу змагалися як досвідчені майстри древньої гри, так і молоді шахісти.
Як юристу мені взагалі цікаво обдумувати різні позиції. Воно і в житті складаються такі проблеми, що шахи допомагають мені.
А як почала грати?
Ну, ще в дитинстві батько вчив, а потім познайомилася з майбутнім чоловіком, він вже професійно займається, має перший розряд. І я на вихідних в основному.
Дома часто граєте?
При міських, районних змаганнях.
А от в таких спартакіадах вже брала участь?
Тільки в тому році, але результат був не дуже спочатку, бо мало займалась, зараз вже більше приділяю часу.
У перший день змагань визначать і переможців у настільному тенісі. А вже з двадцять першого травня до програми спартакіади долучаться команди з міні-футболу та волейболу. За підсумками обласних змагань сформують збірну Волині для участі у всеукраїнській спартакіаді державних службовців в Алушті.